Вітаю всіх. Ну що ж, всі так паніку розводять і розказують, що я повинна робити. Любі мої, я роблю ті розклади, які потрібні. І кому щось не подобається, просто не дивимось. Це моє право, які області дивитися, які ні. Якщо ви тулите туди не ті області про літній наступ, це ваші проблеми. Чернігівщина, досить паніки, будь ласка. Враховуйте, що відбувається в інших місцях. Ну просто чекайте будете поки що. Мені трошки не до вас. Тепер Дніпропетровщина. Я все розумію ситуацію, але це ж чим треба думати, коли казати про область, в якій ще немає бойових дій? Обстріли кабами — це не бойові дії. Зрозумійте ви один момент. Сильні обстріли, як прикордоння, це не є тим, про що ви думаєте. Ось в чому нюанс. Це не наступ. Наступ ще йде в Донецькій області. Тому мова була про Донецьку область. Щоб ви розуміли. Це так до вас. А тепер вас же окремим розкладом. Під час літнього наступу РФ буде вже бойові дії на території Дніпропетровської області зі сторони Донецької. Під час літнього наступу РФ будуть вже бойові дії на Дніпропетровській області зі сторони Донецької. Що мені випадає? Ось тепер скажу так. Випадає. Угу. І що мені випадає? Випадає мені кордон областей. Вони будуть на кордоні областей. Це можливо, це так можливо. Розчарування, так. <clears throat> Там небезпеки вже прямі для жителів, для будинків і для всього такого. Ворог має цілі. При цьому на цю тему, якщо тут так, якщо вийде, чому б ні? Зрозумійте в один момент, якщо ворог може це зробити, чому б не зробити? Доблять конкретно. Руйнування. Місцева влада повинна всіх попереджати, тому що інформація щодо руйнувань, щодо обстрілів є. Також ворог активно розвідку робить, він знає, куди він лупить і для чого це робиться. Будь ласка, майте на увазі, що Синельниківський район я робила вам розклад.
Там буде проблема на кордоні областей. Чи це дійсно буде? Тепер дивимося, що ворог матиме влітку просування в Дніпропетровській області. Суттєві. Ворог матиме суттєві просування в Дніпропетровській області влітку. Суттєві. Ні, суттєвих просувань не буде. Це головне. Що вам сказати на цю тему? Прикордоння — це прикордоння. А просування до якихось великих міст — ось це. Дніпропетровщина. Ви зараз дивитесь розклад людини з Харкова, яка проживає в кілометрах 15 від лінії фронту. Тому, будь ласка, що таке суттєві просування, я розумію на своїй шкурі. Головне, не було, щоб не було просування до чого? До обласного центру і до якихось великих міст, там як Павлоград. Ну, наприклад, в вашому випадку. Павлоград — це добре. Якщо що. Ось в чому питання. Не буде. Ворог буде розчарований. Обстріли так, очікуйте. Руйнування так, очікуйте. Не більше. <clears throat> Оборона, ППО, все це буде. Не буде прям щось такого. Це страшно мега серйозного. Це ні. Але, на жаль, прикордоння, кордон двох областей постраждає. Неприємно, неприємно, але треба розуміти реальність. Харківщина в цій реальності живе всю війну, і сприйняття мною цього іншого не буде. Бо що таке каби, я знаю, що таке арта, я знаю. Іскандери це 300, шахеди, дрони, кого вам далі? Калібри, кінжали, крилаті. Кого там ще забула? Все гімно. Ну, на жаль, наші не змогли втримати. А у ворога ціль дотиснути адмінкордони по потрібні Донеччини. Якщо зможуть домовитися, щоб Донеччина вже адмінкордони стали і там, ну, просто були стояти на цих кордонах, це одне. Якщо ні, то ні.